Незалежність України розпочинається із цілісності її кордонів. Сьогодні хочемо нагадати розслідування журналістів Аверсу про те, як чотири роки тому російський олігарх і депутат Держдуми Р Ф Олександр Бабаков будував біля Ягодина свій митний термінал. Фактично перед державним кордоном України російська фірма створювала приватний кордон, аби пропускати вантажівки за гроші. Поки росіяни робили свої справи біля українсько-польського кордону, окрім журналістів, їх наче ніхто й не помічав. Тепер же владці наробили ґвалту, але, як то кажуть, розвиднілося надто пізно.
Про те, як фірма, пов'язана із російським олігархом Бабаковим, почала окуповувати українсько-польський кордон, журналісти Аверсу розповідали ще у дві тисячі вісімнадцятому. Олександр Бабаков не просто екс-депутат Росії. Він голосував за анексію Криму. Його фірмам приписують фінансування так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Очолював комісію з правового забезпечення розвитку організацій оборонно-промислового комплексу Ер Еф. У дві тисячі чотирнадцятому українські активісти вимагали розслідувати причетність фірм Бабакова до теракту, внаслідок якого розбився нідерландський «Боїнг». Попри це, українська влада навіть і вухом не повела. Вже після російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому фірмі Бабакова дали зелене світло добудовувати приватний митний термінал біля Ягодина. І митники, і прикордонники у дві тисячі вісімнадцятому відхрещувались від російського терміналу у них під носом.
Все-таки нам треба з'ясувати, що на на кордоні робиться.
Я вам ще раз об'ясняю, кордон не там, кордон там. В кордоні нічого не робиться.
Ну а яка функція цього терміналу?
Ще раз, не задавайте мені питання. Я вам не компетентний на них давати відповідь.
Як таке могло статись? Виявилось, що одинадцять гектарів землі біля Ягодина незрозуміло як опинилися в оренді у приватних руках аж на п'ятдесят років. У Рівненській громаді тоді повідомили, що землі віддали в оренду ще в дев'яностих.
Я не можу дати відповідь на це питання, бо ми не виділяли на сесії одинадцять гектарів землі в нашому скликанні.
Вони вже перереєструвалися, останнім часом вже перереєстрували, ну, вже якось інша назва навіть.
Але це та сама і фірма, тільки з іншою назвою, так?
Да, да, да.
Вона раніше вже працювала там.
Було У Ф К «Volyn».
Журналісти розповідали, що власником ЦОВ «Комплекс Ягодин», котре будувало новий термінал, є приватне акціонерне товариство «Українська інноваційно-фінансова компанія». Згадане товариство було власником і інших підприємств, котрі розташовані поблизу Ягодина. А саме ТОВ А З С «Ягодин», ТОВ «Готель Ягодин», ТОВ «Термінал Б К».
ТОВ УІФК «Volyn». Приватне акціонерне товариство «Українська інноваційно-фінансова компанія» відносилась до бізнесу екс-депутата Держдуми Російської Федерації Олександра Бабакова і входила, як годиться, до офшорного підприємства. Як українська влада допустила до державного кордону фактично російських шпигунів, розслідувати не спішили. Наробили ґвалту лише тепер. Два місяці тому Міністерство юстиції раптом побачило, що Бабаков з бізнес-партнерами своїми діями зашкодили національній безпеці України, її суверенітету та цілісності територій.
Підтримують політику Російської Федерації, визнання правомірною збройної агресії проти України, окупації території України, вчинення діянь, які відповідно до норм міжнародного права та законодавства України мають ознаки військових злочинів, підтримки геноциду та злочинів проти людяності, а також дій, пов'язаних із пропагандою та підтримкою воєнної агресії.
Міністерство юстиції тепер позивається до Олександра Бабакова. Відомство звернулося до Вищого антикорупційного суду, аби застосувати санкції і стягнути в дохід держави майно цілої низки фірм в Україні, котрі були пов'язані з російським екс-депутатом. Серед них і згадані нами підприємства, що облаштувались біля Ягодина. От тільки українська влада оговталась лише після того, як росіяни вже розпродали майно і вивели гроші. Як то кажуть, кінці вже у воді. Олена Лищук для новин на часі.